Якщо ви досі робите підбори у дизайн-проектах в Google таблицях, я вам щиро співчуваю. Це справді дуже довго, рутинно і, чесно, максимально виснажливо. Кожного разу вручну копіювати посилання, робити скріншоти, виписувати ціни, а коли клієнт вносить правки, все починати заново. Про зручне затвердження підібраного я взагалі мовчу. Я, до речі, теж так працювала. Просто тому, що не було альтернативи. Excel і Google таблиці. Так, ми їх максимально автоматизували, але все одно це купа ручної роботи, яка залишалася. В якийсь момент я себе зловила на думці, що 50% дизайн-проекту – це просто клацання по сайтах, копіювання і зберігання посилань. У цьому відео я покажу вам інструмент, який скоротив підбори у наших дизайн-проектах мінімум у 8 разів. Все дуже просто, логічно, зручно, швидко і без зайвої рутини. Ну а в кінці я ще поділюся бонусами особисто від себе. Привіт! Мене звати Ольвія Біган, я архітекторка і співвласниця архітектурної студії та навчального центру Bihan Architects. Якщо ви вже знайомі з нашим підходом, то знаєте і головне, ми завжди за ефективну роботу, не тільки в Archicad, а й загалом у проєктах. Тож давайте переходити до основного, до платформи KIS List, про яку я сьогодні хочу вам детально розповісти, як про знахідку дизайнера. KIS List – це платформа, створена з турботою та любов'ю до дизайнера. І я кажу це не просто так. Цю платформу створила подружня пара Роберт та Магда. Магда, як і ми з вами, дизайнерка. І вона постійно стикалася з однією і тією ж проблемою. Таблиці, копіювання, підбори, які забирають купу часу. І в якийсь момент вона просто прийшла до свого чоловіка, а він, до речі, в неї айтішник, і сказала: «Слухай, ну зроби вже щось». Він не став налаштовувати ще одну таблицю. Він просто створив для неї окрему платформу. Саме тому KIS List – це інструмент, зроблений із середини професії. Він логічний, зрозумілий і реально закриває біль дизайнерів. Він підходить як і дизайнерам-початківцям, які хочуть одразу вибудувати ефективний процес, так і дизайнерам, які працюють самі і не хочуть витрачати час на рутину. Так само і командам, і студіям, бо тут можна працювати разом, делегувати задачі і планувати процеси. Це інструмент, який дозволить вам впевнено рости та розвиватися. Тепер давайте я покажу, як це все працює на практиці. Після реєстрації за посиланням, яке я залишила під цим відео, ви потрапите на платформу. Потрібно зареєструватись за своїм імейлом і, що дуже важливо, встановити додаткове розширення. Воно встановлюється в будь-який браузер, і саме воно дозволяє автоматизувати перенесення об'єктів у ваші списки на платформі. Після того, як розширення встановлене, ви заходите всередину робочого простору і починаєте працювати з проєктами.
Тут можна створювати скільки завгодно проєктів під різних клієнтів і під різні ваші задачі. Всередині кожного проєкту ви можете створювати списки і структурувати їх так, як вам зручно. Наприклад, можна це зробити за приміщеннями, типу вітальня, кухня, спальня, передпокій. Або ж так, як ми робимо найчастіше: меблі, освітлення, оздоблювальні матеріали, техніка. А вже всередині цих списків додатково розділити по приміщеннях. Далі починається найцікавіше. Щоб додати об'єкт у список, вам більше не потрібно нічого копіювати. Ви просто переходите на сайт потрібного елементу, натискаєте на кнопку розширення у браузері, і всі дані автоматично підтягуються у віконце праворуч, яке відкривається у вашому браузері. Далі ви просто натискаєте кнопку «Додати». І вуаля! Елемент уже у вашому списку. Таким чином, ви додаєте всі позиції буквально в один клік одна за одною. І що дуже зручно, ви можете одразу додавати альтернативні варіанти, позначати їх як альтернативи і вже в такому вигляді передавати список клієнту для зручного затвердження. Ще один дуже важливий момент, який є налаштований у платформі, це робота з бюджетом і погодження з клієнтом. У кожному списку ви можете одразу додати бюджет та потрібну валюту. Потрібно просто ввести суму, в межах якої ви працюєте, і далі система сама вам підказує. Якщо ви виходите за бюджет, сума підсвічується червоненьким, а якщо вкладаєтесь, то зеленим. І ви одразу бачите, скільки бюджету вам ще залишилося. Це дуже зручно, бо вам не потрібно нічого рахувати вручну або тримати просто це в голові. Ви бачите бюджет у реальному часі прямо під час ваших підборів. Після того, як списки сформовані, ви можете передати їх клієнту. І тут теж усе зроблено максимально зручно. Ви можете поширити цей список через посилання або на електронну пошту клієнту. Попередньо налаштувати потрібне вам відображення, що не менш важливо. При цьому клієнту не потрібно реєструватися, нічого встановлювати чи створювати навіть аккаунт. Він просто відкриває посилання і вже бачить готовий структурований список. Клієнт може переглядати підібрані позиції, приймати або не приймати елементи, а також залишати коментарі. Усе це відбувається в одному місці, без дзвінків, без скріншотів і без нескінченних повідомлень у месенджерах. Після того, як клієнт приймає рішення, ви одразу бачите це всередині платформи. Що погоджено, що потрібно замінити, де є коментарі. Таким чином, процес погодження стає дуже зрозумілим, швидким і контрольованим. Ну і на завершення, звичайно, ще один дуже важливий момент – це командна робота. В KIS List ви можете масштабуватися та працювати цілою командою.
Додавати людей у конкретний проєкт або усі проєкти загалом. Це особливо зручно, якщо ви працюєте віддалено або в студії з розподіленими ролями. Наприклад, коли одна людина відповідає за підбори, а інша дизайнер за фінальні рішення, а ще хтось інший контролює процес і бюджет. Усі працюють в одному просторі, бачать актуальні списки, зміни і коментарі. Також всередині самого проєкту можна створювати задачі, формувати графік роботи і контролювати процес. Тобто це вже не просто інструмент для підборів, а повноцінна система для організації вашої роботи. Саме усе це дозволяє масштабуватися від роботи наодинці до роботи в команді або в студії, де всі процеси вже налагоджені для вас. Я думаю, ви вже зрозуміли, що KIS List – це не просто платформа для підборів. Це реально інструмент, який економить ваш час, знімає рутину, наводить порядок у процесах і дозволяє зосередитися на головному, на дизайні, на ідеях, на творчості, а не на копіюванні посилань у таблицю. Я настільки закохалася в платформу KIS List, що ми з ними стали офіційними партнерами. Тепер Bihan Architects стали амбасадорами KIS List в Україні. Саме тому у нас для вас, наших підписників, колег і студентів, є приємні бонуси. За посиланням під цим відео ви можете зареєструватись на платформі і отримати знижку 10% на користування сервісом. Це бонус для всіх, хто переходить саме з нашого відео. А якщо ви вже навчаєтесь або плануєте навчатись на наших освітніх продуктах, то для наших студентів діє знижка 30% на користування цією платформою. Посилання з доступом ви зможете отримати вже безпосередньо на курсі. Там ми ще детальніше показуємо, як працювати з KIS List на реальних дизайн-проєктах. Якщо це відео було вам корисним, не забудьте поставити лайк, підписатися обов'язково на наш канал і написати у коментарях, що саме вам було корисно та цікаво. Мені буде дуже приємно почитати ваші відповіді. А я й надалі буду ділитися з вами інструментами, які реально допомагають працювати швидше, ефективніше, ну і, звичайно, у задоволення.